<clears throat> Всім доброго вечора. Хочу показати залишки хустинок. Я на всі, на ті, що були дорожче двадцяти гривень, хустинки, шарфи, познімала ціну. Передивитися, можливо, ще кому, когось щось зацікавить. Там, прошу вибачення, там на задньому плані чи на передньому. У мене на кріслі пакети із посилками, то я завтра зранку запакую і відправлю, але ще не, не упаковувала, можливо, хтось щось добере, щоб уже ну, не розпаковувати по-новому. Я буду вам лише показувати і називати номера, і озвучувати ціну. Ну, вже вимірювати їх не буду, тому що ви їх вже бачили в попередніх відео. Ну, щоб не гаять часу. Ось така хустина під номером двісті п'ятдесят чотири коштує двадцять гривень. Мені здається, це хустина італійська. Тут була етикетка, її зрізали. Так. <clears throat> Отакий шарф під номером шістдесят вісім. Тут також тканина така, не знаю, можливо, цей поліестер. Це виворіт, а ось лице. На лице вона така темніша. Розвернула. Такий шарф під номером шістдесят вісім коштує десять гривень. Так, мабуть, шарфики буду класти окремо. Ось такий шарф. Я вам його показувала вже. Іде під номером п'ятдесят три. Я буду лише озвучувати ціни, не буду міняти на ярличках, тому що це буде довго. Це треба міняти повністю ярличок. Я озвучу е, номер і ціну. Під номером п'ятдесят три шарф такий великий, десять гривень. Так. Під номером сімдесят два шарф. Він такий, я показувала вам, трикотажний. десять гривень.
Так, далі шарф під номером тридцять сім, це хомут. Він великий, такий широкий. Хомут під номером тридцять сім, двадцять гривень. Так, шарф під номером сорок сім. Ось такий натуральна тканинка така, двадцять гривень. Ось такий шарф хомут. Да, хомут. Ось такий він з цієї сторони, широченький він, під номером тридцять один, двадцять гривень. Ось такий шарф, це також хомут, він зшитий, під номером тринадцять, двадцять гривень. Ну, покажу. Він такий білий із бордовим, з чорним. Також двадцять гривень. Так, це в нас, мабуть, також хомут. Ну, вони тут, розумієте, тут вони легко роз, розпускаються, вони тут зшиті і можна використовувати як шарф, хто, хто не любить хомути. Ну, я, наприклад, теж не ношу хомути. Я шарфи, але я б розпустила. Такий шарф хомут під номером вісім, двадцять гривень. Так, шарф під номером п'ятдесят шість. Ось він, я вам показувала, він доволі таки широкий, широчезний. Тут з цієї сторони таке малинового кольору, і далі воно переходить у рожевий. Під номером п'ятдесят шість, двадцять гривень. Так. Ось такий гарний шарф. Він гарний насправді. Під номером шістдесят три, двадцять гривень. Це такий хомут трикотажний, новенький він. Під номером п'ятдесят один, десять гривень.
Ось така хустинка під номером п'ятнадцять, десять гривень. Ось така хустина з китицями. Е, ну, тут і китиці і знять можна, кому не треба. Сама тканина е, жакардова і такими ну, квітами, мабуть, квітами, трояндами такими. Насправді тканина гарна і китички можна зняти, ну, це таке. Під номером сорок дев'ять десять гривень. Ось така хустка. Так, а, під номером сорок вісім десять гривень. Ось цей шарф гарнющий. Під номером дев'яносто, ну, він такий більш тепліший. Ось такий з однієї сторони і такий темно-коричневий з іншої. З цієї він світліший. Іде під номером дев'яносто. Тут ціна була вісімдесят гривень на ньому. сорок гривень ціна. Окремо покладу. Так, ось така хустка. Це у нас шовк. Це шовк натуральний. Е, отака хустка. Іде під номером тридцять вісім, двадцять гривень. Це хомутик, він не широкий. Бачите, такий весняний легенький хомутик. Нічого тут я не прочитаю, вже читала. Ем, так, не бачу ярличка. Загубився чи що? А, під номером шістдесят чотири такий хомутик іде двадцять гривень. Так, ну це така хустина літня під номером вісімдесят, так вона йде двадцять гривень, натуральна тканинка.
Ось такий шарф, я вам показувала його. До речі, він дуже гарний, мені він подобається. Такий приємний на дотик, він двохсторонній. З однієї сторони отак. Тут гострячок такий. От. А з цієї сторони отак він виглядає. Якщо не продам, то, можливо, і носить буду. Було б, було б куди одівати. Під номером шістнадцять іде двадцять гривень. Я люблю все таке, знаєте, незвичайне. Так, ось такий шарф. Він такий більш теплішенький уже. Тут також, бачите, помаранчевий колір переходить градієнтом у коричневий. Він великий шарф, ну такий звичайний для зими. Але це не мій колір. Під номером вісімнадцять, двадцять гривень. Хусточка е, літня, новенька абсолютно, під номером шістдесят п'ять, двадцять гривень. Отакий шарфик я вам показувала під номером п'ятдесят чотири. Отут внизу так він е, зібраний. Ну, взагалі, кому до лиця такий колір, то ну, шарф є шарф. Я їх люблю, наприклад. Під номером п'ятдесят чотири цей шарф десять гривень. Ось така хустинка до сумочки. Вона невелика, бачите. Під номером шістдесят один десять гривень. Ну, така літня хустина. Під номером шістдесят десять гривень. Ну, це подарунок піде комусь. Так, ось така хустина. Вона вся е, такими квітами. Вона невеличка, я показувала. Ось така невеличка хустинка під номером сто дев'ять, десять гривень.
Отакий шарф. Він геть новенький, абсолютно новенький, навіть китички ось не затріпані такі. Ну, видно, що не був в користуванні, не прався. Кому такий колір до лиця. У мене теж є червоні шарфи, є. І теплий є. Такий шарф іде під номером двадцять дев'ять, ціна двадцять гривень. Ось такий приємний шарфик. Таке відчуття, ніби він натуральний. Він широченький такий, але не дуже довгий. Під номером п'ятдесят, десять гривень. Ось така гарна хустка. Зверніть увагу, яка ж вона гарна. Вона величенька, я так думаю, що десь вісімдесят на вісімдесят, можливо, трошки більше. Дивіться, які троянди. Під номером чотири, двадцять гривень. Оця косиночка на шию одівається. Я її так і не приміряла. Так, де ж тут? Де ж тут ярличок, цінник? Іде під номером сорок, десять гривень. Вона також абсолютно новенька, китички новенькі, не потріпані, збережені. Ну, побачу, <laughs> треба приміряти. Так. Ось оця красуня, мені також дуже вона подобається. Оцього плісе чи гофре, хто як назве. Хустина під номером двадцять два, під номером двадцять два, десять гривень. Ось такий шарф. А, ні, це хустка. Це хустка. Ось така красуня. Така приємна на дотик. Під номером шістдесят шість, двадцять гривень. Отакий хомут. Іде під номером тридцять, коштує двадцять гривень. Ось такий він, я показувала. Тут він в горох і серединка, е, такі трояндочки у формі сердечка зроблені. Номер тридцять, двадцять гривень.
Отакий шарф, він натуральний, ну, абсолютно новенький. Начіпляла своїх. Абсолютно новенький він, іде під номером двадцять і ціна його сорок гривень. Широченький і довгенький він такий. Е, правильно я ціну озвучила? Я вже прос... сама себе вже не чую. Під номером двадцять двадцять гривень. Так, такий шарф, він не широкий, він не широкий, тканина натуральна. Отакий він десь п'ятдесят сантиметрів, довгенький, з китичками. Десь цінничок. Під номером дванадцять, десять гривень. Так. Ну, це впала хустинка на подарунок. Ось такий великий індійська, така велика, ну, парео, можливо. Ну, таке розверну. Вона натуральна. Така ця, ну, парео більше всього, бо е, для шарфа дуже вона велика. Це вона вдвоє складена. Як розвернуть, то дуже велика така річ. Іде під номером п'ятдесят два і коштує десять гривень. Ось така косиночка. Колись мене замовила її жіночка і щось її не чуть. Вона така велика. Бачите, вона натуральна така ця косиночка. Хто носить такі, такого кольору, до речі, треба примірити. Тут є блакитне. Під номером шістдесят три, десять гривень. І ось така хустка під номером сто шістнадцять. Я не знаю, можливо, номера і повторюються, але ви якось будете вказувати, що це хустка, хустка, хустка. Ну так якось. Під номером сто шістнадцять, двадцять гривень. Ось і все. Показала все, що мала. Всім бажаю вам тихого вечора, мирної ночі, спокійної, без всяких там лишніх звуків непотрібних нам. Бажаю всім здоров'я.
І чекаю на ваші повідомлення. Всіх міцно обіймаю. Всім добраніч. Пока-пока.